Ціною. Телефонуйте.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво, біль, холодне повітря, біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.